Чернігівці не пробачили Януковичу кривавої суботи. Нагадаємо, в ніч на 30 листопада кілька сотень беркутівців по-звірячому розігнали прихильників євроінтеграції України на столичному Майдані. Стражі порядку били кийками та ногами усіх без розбору, тягали по землі. Наступного дня українці зібрались на віче на підтримку євроінтеграції та проти діючої влади. Хто мав можливість, рушив на Київ. Інша частина обурених містян виразила рішучий протест у сквері імені Попудренка.
Мої діти поїхали в Київ на Майдан, а я тут стою, підтримую їх, підтримую Київ. Уже нема у нас сили оцього бандита донецького терпіти. І тут уся міліція донецька очолює донецькі шакалиці.
Надо подниматься, надо вставать, надо бороться. Потому что если мы оставим то, что есть, так как оно и будет продолжаться, то завтра любого могут закрыть тюрьму.
На акцію вийшло понад півтисячі осіб. Люди стояли з жовто-блакитними прапорами та єврострічками. До протестувальників активісти зверталися у маленький мегафон, адже днями суд заборонив до Різдва використовувати звукову апаратуру в центрі Чернігова.
Я не знаю такого президента, нема в мене такого президента. Я його не хочу. Я буду брати вили і буду йти проти таких президентів.
Станіслав Тавлуй й досі не може оговтатися від побаченого 30 листопада. В ніч з п'ятниці на суботу він із кількома чернігівськими однодумцями був у гущі подій на Євромайдані.
И в 4 часа утра нам объявили, что началась война. То есть нас оточили, где-то 500-600 человек нас было. Больше тысячи, больше тысячи Беркута, это была не милиция. И когда я видел, когда первые ряды там стояла в основном молодежь, когда вот так стоит в шлеме, идет человек и на тебе, то есть сносит просто, без всяких разговоров, без ничего.
Чернігівців це шокувало не менше за очевидців подій.
Есть такое хорошее украинское слово «обурення». Вот это мы и испытали.
Бити людей – це великий гріх, і, ну, і те, що зробили, зробили зло.
Я плачу второй день, у меня сейчас будут слезы на глазах, но я вчера поймала себя на том, что <clears throat> почему-то вместо страха душит ненависть.
Не надіялись, що в наших правоохранительних органів хватить ума проти дітей, проти наших дітей стати.
Вихід з ситуації, яка нині склалася у нашій державі, один, твердять учасники зборів. Нинішня влада має піти.
Повинен бути дуже жорсткий спротив владі. Я призиваю всіх до страйку, загального страйку, щоб люди показали свою позицію. Нас ця влада не влаштовує.
Перевыборы, только перевыборы, только снимать эту власть.
2 грудня на підтримку Євромайдану у сквері імені Попудренка зберуться працівники чернігівських ринків. Акція запланована на 15-ту годину. Організатор – місцева профспілка підприємців.